І я згадала, що і в мого діда, і в діда, от я розмовляла зі своєю подругою, він, вони пройшли Другу світову. І в них була те, що називається думочка.
Олена розказує, як з колегою придумала, здавалося б, неймовірне – шити для військових подушки. Волонтерить жінка з однодумцями у Луцькій бібліотеці уже понад два роки. Вона сама корінна лучанка, працювала у військовому шпиталі, згодом переїхала в Росію до чоловіка-москвича. У перший день повномасштабного вторгнення без роздумів покинула все і поїхала звідти геть.
Коли в, от на твоїй батьківщині біда, тобі хочеться туди, де ти маєш бути. Я не уявляла собі, як, як можна там жити. Я навіть зараз не уявляю.
Додому поверталася довгою дорогою, машиною через Литву та Польщу. Без цікавих історій на кордонах не обійшлося.
Литва в мене питає: Росія? В Україну? А, Луцьк, понятно. Польща. А, а чого ви їдете на російських номерах в Україну? А, Луцьк! <laughs> Я говорю, так, народились. То всі, всі розуміли, всі, всі якось дуже гарно ставились, не знаю.
Коли нарешті добралася до українського кордону, вимагала, щоб запитали в неї рідний волинський пароль.
А я кажу, а чого ви мене не питаєте е, пароль? Вони так кажуть, а, який пароль? Я як заспіваю «Волинь моя, краса моя». Це дуже, дуже мило, це так дуже по-людяному.
У рідному Луцьку передусім пішла в першу ліпшу бібліотеку. Знала, що книгозбірні стали осередками волонтерства, а їй дуже хотілося допомагати армії. В якийсь момент волонтерки почули з передової незвичне прохання.
Пішли скарги від хлопців, що <laughs> важко спати, нема на чому спати, тому що всі, всі подушки, які є туристичні, вони ж користуються такими, вони або надувні, а це не для довгого спання, ви розумієте, там дуже швидко втомлюєшся. Це називається «мама». <laughs> Що робити? І я згадала, що і в мого діда, і в діда, от я розмовляла зі своєю подругою, він, вони пройшли Другу світову. І в них була те, що називається думочка. Тобто це була така річ, з якою вже старий, вже відвоювавший, вже отримавший все. І такий інший дідусь, він, от для нього, в нього була думочка, це була його улюблена подушечка. І я подумала, що такі речі нам потрібні.
Олена Лебедєва разом з колегою по волонтерству Аллою Фень вирішили шити подушки з сучасної водонепроникної тканини. Вони легкі і практичні, їх можна почистити навіть вологою серветкою.
Відчувається, що воно протирається, але тут же сохне. І ти знаєш собі, що все, в тебе, де під якою б дупою не було, Ти ліг, а воно приємно на дотик таке. Дуже приємне. Вага триста грам, десь триста, двісті вісімдесят, двісті, ну як вийде. Ну вони трошки різні, вони нашими руками, але з якими, з якими відчуттями, з якою ніжністю, з якою любов'ю ми це все робимо.
Волонтерки показують фото, які їм шлють з передової військові. Подушки вони оцінили і просять ще і ще для своїх побратимів.
Тобто, ну, це відчуття цивілізованої людини, яка знаходиться в нецивілізованій ситуації, в яку нас поставили наші, вибачте, чортові сусіди. От серце моє тут, мені тут спокійно, мені тут спокійно, я щось роблю, я докладаюся. Інакше ні.
Відпочиває на подушці від мами волонтерки і син Алли Фень. Вона бібліотекарка і лідерка у волонтерському центрі, що при бібліотеці на Київському майдані. Окрім подушок, ще готують енергетичні набори, окопні свічки, лікувальні мазі і навіть шиють білизну для поранених. Роблять і фіточаї. У посилки на передову додають янголів.
Тут горішки, яблучка, фінік обов'язково і ізюм. З молитвою, ангелочки робляться з молитвою, щоб кожен воїн повернувся живим.
Крім того, і сітки плетуть. Леся волонтерить ще з дві тисячі чотирнадцятого. Плете сітки і знає про них усе.
А ми от і питалися в них, чи, чи є така потреба в тих сітках. Вони сказали, якщо правильно зроблена сітка, то потреба є і давайте. Якщо робити погано і неправильно, то не треба. Тому що якщо виступають отакі петлі, їм чіпляються вони за виступаючу частину, за зеркало, за то все, потягнули, і це вже сітка порвалася, сітки нема. Вечором вдома коло телевізора дреш ті шматинки, потім приходиш і працюєш ними.
Дякую за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.